Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Армія Р Ф атакувала Дніпропетровщину. Є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. З бетонних укриттів у Дніпрі поцупили електрообладнання на триста тисяч гривень. Майже чотири місяці без води, як фермери в Томаківській громаді вирощують свій врожай.
У Криворізькому районі на Дніпропетровщині збили російський безпілотник. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак на своїй телеграм-сторінці. У ніч на двадцять сьоме вересня армія Р Ф завдала удару по Нікопольщині. З артилерії поцілили по Мирівській громаді та Нікополю. Внаслідок обстрілу міста поранено двоє людей – чоловіки сорока чотирьох та шістдесяти восьми років. Обидва у лікарні у стані середньої тяжкості. Снарядами росіяни пошкодили шість приватних будинків та приватне підприємство.
Від обстрілів виникла пожежа у двоповерховій будівлі, вогонь рятувальники приборкали. Також пошкоджене одне з приватних підприємств, понівечені чотири господарські споруди, одна повністю знищена. Також побиті.
У Дніпрі поцупили електрообладнання, світильники та дроти в одному з бетонних укриттів на Січеславській набережній. Про це повідомила начальниця управління з благоустрою міста міської ради Світлана Літвінова. За її словами, такі випадки не поодинокі. Цьогоріч пошкоджено чи розкрадено майно у двадцяти семи модульних захисних спорудах.
Два-три тижні максимум це проходить часу після робіт з відновлення. Потім все повторюється. Може, не в такому обсязі, частково, але кількість розікрадених укриттів на сьогодні зростає.
Це укриття на набережній обікрали вдруге. Після першого разу у червні комунальники встановили тут нові світильники, мережі електропостачання та автоматику, каже посадовиця.
Сума на відновлення цього укриття, біля якого ми знаходимося, складає близько тринадцяти тисяч гривень. Загальна сума е, розікраденого майна, яке потрібно сьогодні знову відновити, складає триста двадцять одну тисячу гривень.
Всього по місту п'ятдесят вісім таких захисних споруд, розташовані біля зупинок громадського транспорту та у місцях скупчення людей. Під'єднані до мереж зовнішнього освітлення є лави, біотуалет і урни для сміття. Ми запитали у місцевих жителів, чи користуються вони укриттями.
Як сирена є, А і як взриви то лунають десь, то, звісно, біжимо до укриття, да, де що є ближче.
Не користуюсь. Якось не доходилось. Але це добре, що вони стоять, так що людям спокійніше буде.
Була ситуація, коли прилетіло у багатоповерховку. Я тоді був у сквері рядом з Кирова, але поруч укриття не було, але хотілося сховатись. Ось. Тому сховаюсь.
Модульні укриття обслуговують щодня. Там проводять санітарну обробку, розповіла Світлана Літвінова.
Це щоденне прибирання випадкового сміття, підмітання, протирання пилі з лавочок, прибирання сміття заміною пакету сміттєвих урн. І через день ми обслуговуємо, відкачуємо біотуалети, два рази на тиждень ми їх миємо.
У Дніпрі планують додатково встановити ще тридцять три такі споруди, повідомила посадовиця. Ми надіслали інформаційний запит у міську поліцію із запитанням, скільки відкрито справ про пошкоджене чи розкрадене майно в модульних укриттях. Відповідь оприлюднимо. Ірина Стрижка, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Флорина, один з лучших сортів зимних яблук, зимових. Да. Ну, із браку води не дополили, вони збросили плоди. Не визріли яблуки вони. Ну, це защитна функція. Все було чудово. Ми у жовтні місяці в кінці собирали, вони красиві.
Анатолій Палець понад двадцять п'ять років має ферму в селі Високе. У чоловіка чотириста гектарів землі. На одній частині розташований сад. Ростуть слива, персик, черешня, яблука, малина та шість сортів винограду. Каже, раніше теж були посушливі місяці, але через підрив Р Ф Каховської ГЕС зараз найгірша ситуація за весь час. Розповідає, до цього не був готовий.
Ну, виноград теж його треба було поливати, не поливався взагалі. На виноград води треба дуже багато. Тут ось у нас два рядка малини. Вона сохранилась благодаря тому, що ми поливаємо бочкою, привозимо воду зараз. Ну, ось, бач, посохло. Не, не дополив ось. То, що ветки сохнуть, це одне, а що, що самі плоди. Ось.
Фермер поливав врожай за допомогою крапельної системи. Каже, використовує такий спосіб десять років. Розповідає, обладнати це було важко та дорого.
Тут ось вдоль цього розматується пластикова труба, десь півтора-два дюйма. Оце, ось, ось ці капельнички, ось, ось вдоль, вдоль рядка, вони підсоєдняються тут. І це все подається вода. Ось під кожне деревце.
І вместе з цим і поживні речовини.
Воду Анатолій бере із свердловини, яку пробурив на своїй ділянці сім років тому. Каже, її глибина сто сорок метрів.
Пробурили скважину шістдесят, вісімдесят метрів у ґрунті, шістдесят у скальних породах. Вода поступає в стакан, от тут пробурили, з трещин, ну, це у скальних породах. От. Ну, криштально чиста. Вода трошки, оце ж жорсткість завишена. Була нормальна, це зараз як Каховське водохранилище, вода ушла, зараз
Водою із свердловини Анатолій наповнює залізну цистерну на одинадцять кубів, а з неї, каже чоловік, і резервуари. Трактором їх доправляють до рядів, які потрібно полити. Кожна з них вміщує одну тисячу літрів води. Для поливу одного гектару саду, розповідає чоловік, потрібно приблизно шістсот кубів води. За його словами, найкритичніша ситуація на полі.
треба сіяти озиму пшеницю, сроки уходять, вологи нема, в суху землю. Це дуже великий ризик, дуже великі затрати. Американські фермери в такій ситуації вони не сіють, щоб не, не збитки не, не плодити. Це, ну, не знаю, в нас селянська це, це кров <laughs> працює, як це так не сіяти?
У Томаківській громаді централізоване водопостачання відсутнє майже чотири місяці через підрив Р Ф Каховської ГЕС. Голова громади Іван Калашник каже, ситуація критична, але обладнали більше ніж тридцять точок роздачі питної та технічної води. Привозять її переважно із Запоріжжя. Фермери, розповідає Іван Калашник, також долучилися.
Якщо взяти глобальне забезпечення населення громадою, то вони в цьому випадку дуже допомагали. Вони неймовірно велика кількість води завезено ними було для своїх пайовиків. І та й взагалі для людей, хто звертались. В свою чергу, те, що від місцевого самоврядування, ми домовляємося для того, щоб в них був доступ до цієї води і вони могли нам допомагати.
Зараз у Томаківській громаді, каже Іван Калашник, будують нову систему водопостачання та планують створити власний водоканал. Вікторія Пінчук, Юрій Тинний, Суспільне, Новини Дніпро.
З початку роботи програми «єВідновлення» жителі Дніпропетровщини подали півтори тисячі заявок. З них більш ніж сімсот отримали кошти на ремонт житла. Всього через повномасштабне вторгнення Росії в Україну сорок три громади області зазнали руйнувань. Про це розповів начальник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак на засіданні членів Конгресу. Там учасники обговорили, зокрема, роботу та захист критичної інфраструктури від атак Р Ф, забезпечення водою громад області, створення мережі реабілітаційних центрів для військових та підготовку до опалювального сезону.
Наш регіон вже готов майже на дев'яносто два, не майже, а на дев'яносто два відсотки. Осталась перевірка технічного обладнання, але фактично запевняю мешканців нашого регіону, що опалювальний сезон ми розпочнемо вчасно та ладно.
У Дніпрі наприкінці вересня ще спекотно. Вдень температура плюс двадцять шість – двадцять вісім градусів. Це відбувається тому, що календарне літо завершилося, а метеорологічне – ні, зазначає гідрометеоролог Василь Гринчак.
То вересень за останні тридцять років став тепліше теж майже на градус. Середньомісячні температури вересня вище норми на два-три, а в окремі роки, коли температура середньомісячна була на п'ять градусів вище норми. В цілому погода і клімат став жаркішим, на Дніпропетровщині в тому числі.
Тепла погода – це можливість більше гуляти на дворі, ходити пішки, кажуть містяни.
Трошки треба було легіше <laughs> одягатись сьогодні. Ну, взагалі чудова осінь. Якби не було війни, було б взагалі чудово.
Ну, в тому році я пам'ятаю, що першого вересня було вже дев'ять градусів тепла зовсім. Було набагато холодніше. Навіть десь у жовтні вже в куртках таких ходили, навіть зимових.
Іду ще й думаю, цікаво, чи довго така погода протримається. Я думаю, та й не хочу знати. Зараз сонячно, гарно, то й прекрасно.
Тетяна впродовж понад двадцять років майже щодня приходить на пляж.
Летом, когда была вода более-менее, плавала по часу, а сейчас, ну, десять минут. Освежает и дурные мысли угоняет.
Зараз майже жовтень, та пляж не пустує, зазначає жінка. Тепла осінь сприяє активному відпочинку. У полудень на цьому пляжі Дніпра близько тридцяти відпочивальників засмагають та купаються.
Нравится, да, потому что в прошлом году уже сезон был закончен. Плаваем, загораем и все. Пару-тройку часиков.
Ну, літо. І, во-первых, не жарко, сонце тепло, гарно. Одне наслаждення. Це ж здоров'я, вітамін Д. Наслаждатися на, на зиму, набиратися. І особливо плавання. Оце то плавання, воно дає дуже багато пользи.
Всех приглашаю, приходите, плавайте, загорайте. Смотрите, у нас контингент какой здесь. Все друг друга знают, здесь такая команда уже очень-очень сплоченная, очень старая. Так что все просто супер.
Поступове підвищення температури повітря в усьому світі призводить до збільшення кількості посух і екстремальних погодних явищ, розповідає Василь Гринчак. Одна із таких аномалій цього вересня у Дніпрі – це повторне квітування дерев. Каштани так реагують, зазначає директор ботанічного саду Анатолій Кабар, бо тут для них зона екологічної невідповідності.
Окремими місцями бачив, квітують вишні, да, повторне утворення квітів. Особисто в ботанічному саду повторного квітування рослин не спостерігається доки. Всі рослини квітують так, як їм потрібно квітувати по сезону.
Цього року на Дніпропетровщині температурних рекордів не зафіксовано. Така тепла погода є звичною для нашого регіону, каже гідрометеоролог Василь Гринчак.
На найближчі декілька днів, до кінця тижня, до кінця місяця опадів не очікується і в день двадцять сім двадцять вісім. Тобто, як для цієї пори року, температури середньодобові Вище норми на декілька градусів.
На початку жовтня знизиться температура повітря, каже гідрометеоролог. Вночі буде десять-дванадцять градусів, удень до двадцяти двох. Загалом, за його словами, осінь буде довга і сонячна, а зима відносно коротка і тепла. Ірина Стрижка, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
У Дніпровському історичному музеї понад тиждень живе пухнастий працівник пес Рудольф. Також тут більш ніж три роки мешкає собака Найда. Заступниця директорки історичного музею Валерія Лавренко розповідає, тваринам вигадують умовні посади. Рудольф – науковий працівник, а Найда – завідувачка сектору. За пухнастими співробітниками доглядає працівник музею Михайло Сисоєв. Чоловік розповідає, щодня годує та бавиться з собаками. Каже, Рудольф має певні уподобання в їжі.
Сладкое не любит. Презирает сладкое. Ни булочки, ничего. Любит мясо, как обычно. Кашу не любит. Колбасу любит. Сколько б ни давали, он все съест.
Заступниця директорки історичного музею Валерія Лавренко розповідає, співробітник музею знайшов Рудольфа на вулиці.
Рудік в нас домашній хлопчик був, його, про нього дбали, в нього була чиста шорстка, тобто від нього приємно так пахло, і, вірогідніше за все, його попередні власники його залишили, від'їжджаючи кудись.
Валерія розповідає, співробітники музею часто заходять навідати своїх пухнастих колег.
По-перше, ми робимо спільну справу, ми відповідаємо за цих тварин, за яких, яких ми приручили, яких ми привели в музей. По-друге, ну от, в нас постало таке питання про те, щоб ну, Рудіка пролікувати, зробити йому вакцинацію. От, і ну, було дуже швидко скинуто картку, на яку надійшло багато коштів.
Приємно дивитися, як вони розважаються. Вони підходять, їх можна погладити, потіскати. Ну і ми кой-коли приносимо щось добреньке з дому. Вони дуже раді.
За словами заступниці директорки музею Валерії Лавренко, охоче нагодувати пухнастих працівників можуть особисто принести корм та іншу їжу в історичний музей або зв'язатись за номером на екрані. Алла Бережна, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.